Вітаю вас, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про бордоську суміш, про норми її приготування. Я закуповую мідний купорос в магазинах, часто в великій упаковці. Тому за допомогою електронних вагів я його розважую. Негашене вапно купую у будівельному магазині. Те, що продається з камінцями, воно краще. Вапно потрібно зберігати в закритій тарі, бо воно боїться вологого повітря. При взаємодії втрачає свою силу. Садівники використовують 3% розчин бордоської суміші, це 300 грам мідного купоросу і 300 грам вапна на 10 літрів води. 1% розчин – це 100 грам купоросу і 100 грам вапна на 10 літрів води. І 0,5% розчин – це 50 грам купоросу, 50 грам вапна на 10 літрів води. При цьому 3% розчин використовують до розпускання бруньок та під час цвітіння по рожевому бутону. 1% розчин використовують по зеленому листі під час вегетації, під час хвороб. 0,5 розчин використовують на молодих пагонах виноградника для профілактики хвороб.